Ми з вами вже чистили кеш у Телеграмі через програму, у Viber через Viber, да? І також ви вже могли дивитися, як чистити кеш через налаштування телефону. Але там є великий мінус. Там показується список всіх програм, перелік, і ви не знаєте, яка з них, ну тобто у деяких телефонах показується, скільки займає, але їх треба всі перебирати. Зараз я вам покажу один з сотень способів, як чистити телефон, кеш у кожному додатку, але не перебираючи всі додатки. А ви побачите перелік там 5-7 додатків, які більше всього займають місце на вашому телефоні. Мене звуть Олександр Мілютін, я автор і ведучий курсу «Смартфон» в університеті третього віку. Давайте подивимось, як це зробити. Ми на курсах з вами встановлювали ось таку програму, яка називається Ccleaner. Це програма для чистки телефону. І ви знаєте, пам'ятаєте, що жодна програма чистки телефону сама вам нічого не почистить. За її допомогою, правильно її використовуючи, ви можете лише пришвидшити, спростити свою чистку телефону. Давайте подивимося, як це робити. Отже, я заходжу в цю програму Ccleaner, вона відкривається. Я, до речі, зверніть увагу, я перейшов у режим літака і вимкнув Wi-Fi, тому що коли є інтернет, ця програма прямо закидує мене рекламою, це бентежить. Тому я зараз виключив інтернет. Далі, що мені треба зайти? Ось, бачите, є один, другий, третій квадратик, і мені треба ось оцей. Програми, приложення у вас буде написано, або програми, додатки. Ми заходимо саме в програми. І отут, якщо ви пам'ятаєте, у нас є синенький квадратик, да, і сіренький. Коли ми видаляємо, приймаємо рішення, що можна видаляти, чого не можна, на цій лекції ми казали, що синенькі можна видаляти, а сірі не чіпаємо, бажано їх не видаляти. Але зараз ми будемо з вами чистити кеш, тому можемо і там, і там. Тому що, нагадаю, кеш – це сміття, побочний результат роботи програми, видалення якого ніяк не впливає на роботу програми і на дані, які ви приймали або передавали. Тобто ваша переписка, фото, все, що ви приймали або передавали, не видаляється. Тільки кеш. Отже, заходимо в першу. Раз, синеньку. І бачите, на відміну від налаштувань телефона, настройки телефона, да, тут вони йдуть за зменшенням. Тобто оця верхня програма займає додаток більше за все місце.
Другий, третій і так далі. Тобто, за статистикою, приблизно ось ці програми займають десь там 80% пам'яті вашого телефону. Тобто нам не все треба перебирати, а лише оці. Поїхали по черзі. Viber. Бачите, ось от дані. Сама програма 600, 400 МБ, дані — це переписка, оці всі не чіпаємо. І 87, і кеш 1. Ну, 1, тому що я тільки що проводив заняття, лекцію, і ми чистили Viber. Все, Viber мене не цікавить, я повертаюся назад. Наступний Facebook. О, кеш 24. Ну, небагато. Мене цікавить щось там з сотнями, що було. Наступний Zoom. 60 КБ. Пам'ятаєте, КБ, кілобайт нас не цікавить взагалі. Настільки мало, що не витрачаю час. Фото. І бачите, я йду одна, друга, третя і шукаю найсмачніші. О, соточка. Отут вже краще. От її я буду чистити. І далі я трохи вгору підіймаю. Бачите, я отут починаю і трохи вгору тягну. Мені треба, щоб ось ця кнопочка з'явилася. Відомості про програму. Сведения о приложении або сведения, ну, щось таке буде на російській. Я заходжу, повернуся, підняв трохи, відомості коротенько, раз на цю кнопочку біленьку, і у мене відкрилося вже знайомі нам налаштування. Тобто я сюди можу потрапити через налаштування телефону, але там шукати, або через цю програму. І тут, нагадаю, мені треба щось дані, сховище, хранилище, щось таке. Мобільні дані? Ні, ні, не підходить. Це передача даних через інтернет. Ні, це не то. А от сховище, о, хранилище, сховище, там, хранення даних, щось таке. Оце мені підходить. Другий крок. Заходжу сюди. І тут, пам'ятаєте, ось мій кеш 100 МБ, і ось очистити кеш. Да? Отже, я натискаю «Очистить кеш». Якщо у вас тут немає «Очистить кеш», а «Очистить дані», ви натискаєте «Очистить дані» і уважно читаєте, щоб там було «Очистить кеш». В деяких випадках нема сразу «Очистить кеш». Я торкаюся «Очистить кеш», бачите, нолік. Все, виконано. Тепер я раз назад, два назад, три назад. І пішов наступна програма. Зайшов, вгору піднявся, відомості о приложении, трохи вниз, хранилище, сховище, очистить кеш. Раз, два, три, назад. Месенджер 1 мегабайт, не цікаво. Кінемастер 0 байт, не цікаво. Telegram 8 МБ. Мало, не цікаво. Тобто, гляньте, я в основні програми, які займають більше за все місце, я їх вже почистив. Да? І отак, бачите, я дуже швидко, одна, друга, третя. Все, а те, що нижче, воно мене не цікавить, воно настільки маленьке. Це у нас були, нагадаю, синенькі програми. Я ще крок назад, шаг назад зробив, да? Стрілочки оцієї ось. І тепер мені треба зайти ось в наступні системні програми. Нагадаю, їх видаляти не можна, але чистити кеш можна і навіть потрібно. Я тапаю коротенько на сіреньке. О, YouTube, гляньте, цілий гігабайт, цілий гігабайт. Я заходжу сюди, гляньте, 500 мегабайт кешу, нічого собі. Я знову підіймаю трохи вгору. Відомості про програму. Так, мова мобільні, так, о, сховище. І гляньте, кеш 500 мегабайт. Кешу 500 і натискаю чистить кеш. Очистить кеш. Оп, 0. Назад, 2, 3 рази назад. Наступний Google. 60 мегабайт. Ладно, почистимо. Відомості. Трохи вгору. Сховище. 60 мегабайт. Очистить кеш. Все. Гляньте, наскільки швидше, аніж заходити через Telegram, Viber, як ми це робили у попередніх відео, або через налаштування. Тобто ми все одно потрапляємо в налаштування, але тут у нас зверху ті 5-7 програм, які більше за всього займають місце. Як вам зручно? Я вам показую способи, як це використовувати, наприклад, програмою чистки, яка сама не чистить, але нам допомагає. Підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, пишіть коментарі, я намагаюся їх читати і робити ось такі відео відповіді, якщо це буде корисно на широкий загал. Переходьте до наступних відео і дивіться, вчіться, пробуйте, да, користуйтеся своїм телефоном на повну. До зустрічі в наступних відеолекціях.